Доброго дня, колеги. Фермерське господарство «Сонячне», Дніпропетровщина, на межі із Харківщиною. Сьогодні у нас 5 липня 24 року. Я хотів би вам таку надати цікаву інформацію. Зараз знаходжусь на полі, де посіяний такий маленький демоучасток по кукурудзі. За моєю спиною посіяні гібриди мого виробництва. Це три гібрида: ДБ Хотин, ФАО 280, ДН Фієста, ФАО 260 і ДН Корунд, ФАО 250. Вони всі родичі. Але не це цікаво. Цікаво, що рядом з ними посіяна, ну, дуже така козирна кукурудза відомого бренда. Не буду називати, але це, ну, мабуть, це імпортна кукурудза. І зараз я вам покажу, в чому тут справа. Так от. Ну, оце тут якась із цих трьох кукуруз. Або ДБ Хотин, я їх не запитував, або ДН Фієста, або ДН Корунд. Ну, вони всі родичі, там то по батькові Хотин і Фієста, то по матері Хотин і Корунд. Ну, от такий вид. Звичайно, в цьому році страшенна жара, дощів практично не було. Там от дощики десь були, там, ну, 10 мм, може, там 5 мм. Ну і от вона зараз на сьогоднішній день така. Так, невисока вона, десь метр 70 може. От уже появились мітьолочки, от вона вже цвіте. Ну, от таке листя, видно, що вже подіяла на його жара. От, але воно росте. Звичайно, якщо піде дощ в найближчий час, то кукуруза дуже добре відзивається на вологу, і вона може ще дати і врожай. Ну, а тепер подивимося на козирну кукурудзу, на імпортну кукурудзу. Я говорив своїм партнерам, що якщо будуть екстремальні умови, жара, посуха, то наші українські гібриди більш районовані і вони краще пристосовані до таких стресових умов. Ну, от дивіться, чи дійсно ця кукуруза краща по потенціалу від тих гібридів українських? Мабуть, краща. Я бачив інші поля, де там було більше дощів, то вона виглядає напрочуд, ну, непогано. Ну, а тут от ось така картинка.
Ось така картиночка по їй. І це ще зараз 11 година. А пізніше буде, вона взагалі буде стояти як очерет. От такі маленькі вже викинули цвіте метлиця качана. Качанчик ось один може бути, а може не бути. Ну, я думаю, що всі ви бачите от такий стан. От такий стан. До 17 години воно поскручується все. І чим ця історія закінчиться в цьому році, не зрозуміло. Тому що я хочу сказати, що якусь частину, звичайно, якусь частину посівів можна було б посіяти, взяти дешевеньке насіння, яке я пропоную, там буквально там 1000-1200 гривень. І якщо будуть стресові умови, то можна надіятися на якийсь врожай. А якщо яйця в одну корзину, то корзину можна розбити якось. Ну, я думаю, я хочу звернути увагу ось на що. У характеристиках насіння гібридів, ну, характеристиках гібридів, там указуються такі речі, як стійкість там, до хвороб, до вилягання. Ну і є такі штуки, як стійкість, жаростійкість і посухостійкість. Так оце в цьому році, оце справжній тест для кукурудзи на жаростійкість і посухостійкість. Зараз 36 градусів у нас, і там 2 дні буде переривчик, а потім буде знову жарко. Да, вже буде недобор урожаю хоч так, хоч інакше. Ну, але на сьогодні картинка ось така. Тому я хотів, щоб наші виробники не нехтували вітчизняними гібридами. Вони районовані, вони більш пристосовані до таких умов. І якусь частину хоча б засівали нашими гібридами. Бажаю гарних врожаїв і будьте здорові!